Вітаю! Дивлюсь на мілітарному відео про дистанційного керованого бойового робота відео. Е, Ось він їздить по снігу. Тут е, співзасновник цього проекту розповідає про те, що вони розробили такий ось робот е, спеціально для бойових задач. Як бачимо, робот працює, щось він їздить, стріляє, камера в ньому є. п'ятсот набоїв в собі вміщує цей робот. Не знаю, це багато чи мало, але е, п'ятсот пострілів він може зробити. У мене така ось думка, що поступово ми рухаємось туди, де в війнах будуть воювати не люди, а роботи. І це такі ось перші досить таки примітивні розробки. І я ось думаю, чи можна розробити якогось такого робота, щоб от посадити його в окопи, щоб не людина сиділа в окопі з е, кулеметом, а щоб саме от е, машина там була, знаходилась з таким ось кулеметом і вела прицільний вогонь. В першу чергу це значно дешевше, е, в другу чергу це значно зручніше і, на мою думку, було б ефективніше. Але це думка з дивану, скажімо так. Як ви думаєте, чи буде на практиці працювати така система? Які є недоліки в тому, щоб розміщувати в окопах е, роботів замість людей? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарі. Також підписуйтесь на канал, підписуйтесь на нашу групу Telegram і до зустрічі.